Блін, піздець. Коротше, я тут занурилась в одну тему. Це знову ж таки конспірологія, пов'язана зі Скрябіним, да, з його смертю. Е, я собі думала про що? Ну, я собі знімаю відосики там по фану про музику українську, андер там і, і таке інше. А ютубчик, звичайно, підганяє всі ці конспірологічні відео про те, як Скрябін говорив там про вообще, в принципі, що може бути там після того, як ми покинемо цей світ, що ми можемо побачити. І він казав про біологію, що, типу, люди не можуть створити щось, синтезувати щось розумне з мозком, щоб воно могло думати і бути повністю живим, да, що це вимагає, типу, від, від учених не просто, типу, банальної праці, там, топором, коротше, злити два організми, щоб вони діяли, а, типу, бути, ну, типу, ну, це по факту треба бути Богом, да, щоб створити щось живе і, і, і мисляче. Е, одразу скажу, що всі ці спекуляції про смерть і е, біологію, і Бога, і метафізику – це не моя парафія, я не буду в цьому розбиратись. Я не вважаю, що в мене є ресурси, я не хочу цим займатися, тому що для цього є розумніші люди на світі. Але, типу, по факту, от що ми маємо? Був такий чувак, він музикант, звали його Андрій Кузьменко. Він у нульових творив культуру. А були ще там інші люди, які теж там дивним образом там померли, але зараз це взагалі не про них. Е, і коли людина, типу, залишає цей світ, маючи певний спадок музичний, люди говорять навіть не про її спадок, а про її політичну позицію, про там мову, да, про те, що там умовно це там про регіони України там і їхню політичну орієнтацію, і про те, що е, він е, викупав там метафізику і говорив там про те, як людина, що людина може бачити після смерті. Е, і я можу говорити довго про те, там, що для мене філософія і як я ставлюсь до смерті, да? Е, незалежно від Кузьми Скрябіна. Я можу говорити окремо про нього, і я можу, ну, про його біографію, бо тепер мені реально цікаво уже з точки зору, що ж це за такий феномен, який заслуговує на увагу, тому що ми говоримо вже про значимість особистості більше, ніж про музику. І я можу окремо говорити про музику. І, типу, реально є сенс, мабуть, зняти просто біографічний відос, який буде пов'язаний з сьогоденними там якимись трендами в музиці і в андеграунді, і з його, ну, спадком, да, типу, з тим, що він залишив музичного. Можу записати е, окремо про політичну орієнтацію і додати про його політичну орієнтацію. І, типу, тому що реально в нього політично забарвлених пісень, так, типу, вибачте, не хуйственно абсолютно. От, і Можу окремо додати, типу, про зв'язок, мабуть, музики і значимості, тому що таких значимих людей також було багато. Ну і взагалі, от, ну, типу, я розумію, що зараз це звучить супер конспірологічно, але Клуб двадцять сім – це буквально люди, які були музично значимі, які, типу, людей викликали сильні емоції і які рано закінчили це життя і були... Тобто є багато людей, які померли в двадцять сім років серед музикантів, але саме Клуб двадцять сім – це ще, типу, крем де ля крем, це еліта, це там Емі Вайнхаус, це Курт Кобейн, це Дженіс Джоплін, це Джиммі Хендрікс, це унікальні, майже геніальні або просто геніальні люди, які залишили неймовірний спадок, чим би вони не займались. І особливо це стосується там рок, рок-н-ролу і саме року, да, різних підвидів жанру рок, починаючи там з Дженіс Джоплін, яка була там відносно давно, і закінчуючи Вайнхаус, яка була такий, такий прям соул, джаз, блюз. Да? Ну, тобто мені дуже важко зараз жанрово, е, типу, розказати про Емі, тому що він, вона, е, типу, ну, я не дуже розбираюсь в соулі, да, взагалі майже не розбираюсь в цій музиці, чорній вже, вибачте, якщо це звучить расистськи, але тим не менше. Е, і, типу, я дуже люблю Вайнхаус, але я не знаю, який це жанр, от правда. І для мене це далеко музика, тому просто я її люблю за вокал, за її багатогранність, за її пісні, за її, е, як це називається, ну, ну, вірші, да, тобто, ну, за її словесну частину. Там дуже круті, круті тексти, там дуже крутезні лайв-виступи. Мені дуже заходять взагалі її пісні за вайбом, тому, типу, це є сенс вивчати. Просто сам факт такого дивного пейрінга смерті і музики мене особисто тепер цікавить. І це взагалі така штука, мабуть, яка, яку ще можна простежити, мабуть, ще з середньовіччя, типу, ну, тому що середньовічні музиканти вони теж досліджували тему смерті. Ну, і взагалі, ну, це просто саме дуже так прикольно. Я не знаю, чи можна інші мистецькі, мистецькі а, види мистецтва так сильно, типу, до смерті, ну, зі смертю поєднати. Коротше, це цікава тема, будемо досліджувати. Не знаю, можливо, живопис або кіно теж там можна якось е, з цим пов'язати, але саме от кейс Скрябіна мені прям відкрив очі на багато на що.